Грубо порушивши міжнародне законодавство, вимоги Будапештського меморандуму, Росія незаконно окупувала територію Автономної Республіки Крим, складову і невід'ємну частину України. Одностайно засуджуємо загарбницьку позицію Російської Федерації по відношенню до суверенної української держави, її територіальної цілісності та політичної незалежності. Вимагаємо негайного виведення окупаційних військ з території України. Повністю підтримуємо зусилля Верховної Ради України та Кабінету міністрів України, спрямовані на подолання військової агресії Росії, стабілізацію соціально-економічної ситуації в Україні. Впевнені, що багатонаціональний український народ спроможний забезпечити конституційний лад, мир і спокій у власній державі.